<laughs> А ну, знімай. Підійди ближче. Просто погляньте на цю, на цього здоровенного кабана, максимальна швидкість до ста кілометрів на годину. Погляньте, як він виглядає. О, спробую підняти. Ну, коли він був чистий, важив приблизно п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів. Зараз, мені здається, через те, що весь в багнюки, кілограм двадцять. І просто погляньте, як виглядає сама машинка. Зніми ось тут. Просто погляньте. Це ужас. І погляньте, як виглядаю я. Занадто потужно. Відмивати приблизно годину машинку, відмиватись приблизно годину буду я. Придбати можна у нас, продаю свою власну. Погляньте, яке на нього красиве гравіювання. Придбати можна у нас. Comfort Compass, Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб.